Інформаційний підсумок подій середи 17 травня у випуску новин 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. На Дніпропетровщині надзвичайники розмінували більше 2,5 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Ключ від власної кімнати. 7 родин з Маріуполя отримали тимчасове житло у Дніпрі. Тиждень безпеки дорожнього руху. Народні тропи. Користь для благоустрою чи небезпека для пішоходів. 448-ма доба протидії російським окупантам. Протягом минулої доби ворог завдав 31 ракетний удар та 57 авіаційних. Також здійснив 96 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник продовжує зосереджувати свої зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Епіцентром бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Докладніше про ситуацію на фронті у нашій інтерактивній мапі.
На Куп'янському напрямку противник вів наступальні дії у районах Масютівки, що на Харківщині, та Новоселівського і Стельмахівки Луганської області. Та вони не мали успіху. Під авіаудари потрапили 5 населених пунктів Харківської області, а також 13 населених пунктів постраждали від артилерійських та мінометних обстрілів. На Лиманському напрямку ворог наступав у районі Білогорівки на Луганщині, а також завдав авіаційних ударів поблизу Спірного, Сіверська, Червоного Донецької області. Макіївка, Невська, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське і Спірне Донецької постраждали від артилерійських обстрілів. Окупанти не полишають надії захопити місто Бахмут. Протягом минулої доби ворог наступав на Бахмутському напрямку та вів безуспішні наступальні дії у напрямку Іванівського. Богданівка, Бахмут та Торецьк зазнали авіаудару. Від ворожих обстрілів постраждали Григорівка, Богданівка, Бахмут, Часів Яр Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог знищує інфраструктуру населених пунктів. Під авіаційні удари потрапила Авдіївка та Водяне. Окупанти обстріляли 7 населених пунктів Донецької області, серед них Степове, Авдіївка та Карлівка. На Мар'їнському напрямку наші сили оборони відбили атаки противника в районі міста Мар'їнка. Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки. Гостре, Мар'їнка та Побєда Донецької області потрапили під обстріл. На Шахтарському напрямку Вугледар та Велика Новосілка постраждали від авіаудару. Також під артилерійський обстріл потрапили Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка та Новоукраїнка, що на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Времівка Донецької області, Новоданилівка Запорізької області та Берислав на Херсонщині. Крім того, обстріляв 9 населених пунктів Запорізької області, а також Токарівка, Молодіжний, Кізомис Херсонської області та місто Херсон.
Від ворожих обстрілів за останній тиждень постраждали семеро мешканців Нікопольщини. Поранені 14-річна дівчинка, жінка та 5 чоловіків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські війська продовжують обстрілювати південні рубежі нашої області. За тиждень над Дніпропетровщиною збили декілька безпілотників.
Завдячуючи нашим воїнам неба, над Дніпропетровською областю збили 4 безпілотних літальних апарата. Ми дуже вдячні нашим протиповітряним силам оборони за ту безпеку, яку ми наразі маємо.
Більше 2,5 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь надзвичайники розмінували в Дніпропетровській області. Тож посівна має проходити безпечно. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. Загалом аграрії вже посіяли майже половину зернових. Для забезпечення продовольством вони працюють і вдень, і вночі.
Щоб аграрії працювали 2-3 зміни, голова обласної військової адміністрації видав відповідне розпорядження, тому сільськогосподарська техніка працює, незважаючи на комендантську годину.
Ключ від власної кімнати. 7 родин з Маріуполя отримали тимчасове житло у Дніпрі. Чотирьохповерхове приміщення гуртожитку одного з вишів повністю реконструювали та меблювали, аби там могли мешкати ВПО. Кошти на облаштування житла надала Франція в рамках пілотного проєкту. Як внутрішньо переміщені особи облаштовуються у нових помешканнях, дивіться далі.
Оксана з Маріуполя від війни тікала наприкінці березня минулого року разом з дітьми. Так опинилася у Дніпрі, жили у знайомих. Сьогодні їх родина має власну кімнату гуртожитку. Каже, про можливість отримати житло дізналася випадково.
Ну, через центр «Я Мариуполь» мы узнали через Телеграм, то есть через людей, мы зарегистрировались там. Как бы мы видели всегда, давали объявления в группе, то есть по поводу жилья. Ну, я решила попробовать. И вот потом мне позвонили и сказали, что вы входите, как говорится, в первые десятки, что получаем. У меня был шок, конечно, я не ожидала этого.
До чотирьохповерхового гуртожитка заселили ще 7 родин з Маріуполя. Будівлю повністю реконструювали та меблювали. З настанням холодів ще й утеплять. Кошти виділила Франція у розмірі 300 тисяч євро.
Коли розпочалась війна і місто Маріуполь зазнало цієї долі стати містом жертви, містом мучеником, і коли тисячі людей постраждали внаслідок цієї агресії, в цих важких і драматичних умовах Франція ухвалила рішення лишатися поруч, супроводжувати якомога постраждале населення.
Гуртожиток є зручним для проживання як для малечі, так і для дорослих. На першому поверсі облаштували коворкінг з технікою для навчання та роботи. А також сім'ї зможуть відвідати кабінет психолога. Маріупольці проживають там тимчасово, до перемоги у війні та певний термін після неї.
Разом з місцевою владою, Разом з громадськими організаціями, з волонтерськими, з міжнародними організаціями ми робимо все для того, щоб ті люди, які полишили все на територіях, де наразі ведуться активні бойові дії, почували себе якомога комфортніше і краще.
На підтримку переселенців уряд Франції спрямовує ще понад 7 мільйонів євро. Це допоможе облаштувати дах над головою ще для понад 300 сімей з Маріуполя. Загалом домівки потребують понад 1000 родин, які наразі проживають у Дніпрі. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Поїхати та оздоровитися. Дніпряни пільгових категорій мають змогу безкоштовно отримати путівку в санаторій. Серед пільговиків – особи з інвалідністю, учасники бойових дій в Афганістані та на території інших держав, а також мешканці міста, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії. Кожен може самостійно обрати дату. Заклад оздоровлення всі витрати бере на себе, зокрема свіже повітря, дієтичне харчування та комплексне лікування.
Для отримання оздоровлення громадяни пільгових категорій мають звернутися за місцем своєї реєстрації до управління соціального захисту населення, подати заяву про бажання оздоровитися, відповідну медичну довідку за формою 070 з медичними рекомендаціями лікаря та відповідні пільгові документи, або це пільгове посвідчення, або довідка, паспорт, ідентифікаційний код.
Народні тропи. Безпека чи комфорт? В Україні стартував тиждень безпеки дорожнього руху, присвячений переосмисленню мобільності та створенню зручних і безпечних умов на дорозі. Зокрема, піднімається питання комфорту пішоходів і користувачів вело- та електротранспорту. Наразі у Дніпрі спостерігається нестача велодоріжок та зручних пішохідних переходів, наголошують урбаністи. Це створює небезпеку для всіх учасників дорожнього руху. Що вигадують містяни задля зручного пересування проїзними частинами і чим небезпечні так звані народні тропи, розбиралася Дар'я Візір.
Так звані народні тропи є майже в кожному районі міста. Щодня на таких невстановлених переходах пересуваються по декілька сотень містян. Люди наражають себе на небезпеку, але тим самим сприяють розвитку благоустрою Дніпра, зазначають урбаністи.
Незаконно переходити поза законними переходами, це потрібно розуміти. І це відповідальність кожного, хто приймає рішення. Але така виходить ситуація, що не порушуючи, неможливо наочно донести проблему. Якщо б ніхто б не виламував паркан, то люди продовжували б спускатися в підземний перехід, це незручно, некомфортно.
Додає, за нормами пішохідні переходи офіційно встановлюють після витоптування цих самих доріжок. Наочним прикладом такого осередку у Дніпрі є проспект Поля. Тут є підземний перехід, але багатьом містянам використовувати його незручно. Особливим попитом народні доріжки користуються у велосипедистів та молодих матусь.
Бачите, жіночка з пакетом і молода мама з дитиною, вона фізично не може спуститися в підземний перехід.
І вона йде тут. Це єдина можливість їй перейти тут. Як бачимо, фази світлофорів налаштовані таким чином, що в будь-якому разі є таке віконце червоного. І навіть якщо тут влаштувати ще один світлофор, то корок більше не стане. І багато людей вважають, що корки через світлофори, але ні, світлофори навпаки, вони дозують потік.
Дніпряни зізнаються, хоч і порушують закон, але все одно обирають комфорт пересування.
Вот в этом пешеходном переходе мы не можем переходить, потому что там спуск не предназначен для нашей коляски. То есть, когда он был поменьше, я еще, конечно, мучилась, а сейчас я вообще не могу. То есть, либо это в руках нести, либо идти сюда, либо идти вообще туда дальше на... Там есть светофор с кнопочкой, классно, но это далеко.
А ви спробували по підземці з ровером пройти? От спробуйте, потім запитаєте.
Ну, а от з точки зору безпеки дорожнього руху
З безпеки погано, розумію. Це надія тільки на увагу.
Зокрема, на цю ділянку напередодні повномасштабного вторгнення звернули увагу у департаменті благоустрою та інфраструктури і навіть розробили проєкт, але поки не втілили через воєнний стан.
Але я за те, щоб люди переходили от в цьому місці так точно, бо тут має бути перехід. І люди ногами голосують за перехід, тому підземний, він може бути як альтернатива, якщо хтось боїться переходити, але тут має бути законний перехід.
Наразі в Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху, який повинен посприяти переосмисленню мобільності та створенню зручних та безпечних умов для усіх учасників дорожнього руху. Тому на такі народні тропи якраз варто звернути увагу, каже засновник спільноти «Урбан Дніпро». Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Влаштували захід спільно із танцювальним ансамблем «Веселка» при університеті третього віку. Велика подія з танцями в будинку мистецтв пройшла вперше. Тож і наші журналісти не змогли оминути увагою весняний бал.
Урочистий бал відкрили полонезом і потім танцювали знову і знову понад десяток танців, серед яких вальси, польки, гавот, мазурки. Учасники та гості заходу не тільки танцювали і спілкувалися, але й згадали сторінки історії.
У Катеринославі і на теренах України відбувалися дуже цікаві отакі бальні імпрези. В Катеринославі, зокрема, в різних будинках В Потьомкінському колишньому палаці, будинку губернатора, в Зимовому театрі і так далі відбувалися бали. І люди там не тільки танцювали, головне там було в триєдності. Тобто треба вміти спілкуватися, треба вміти одягатися і треба було вміти танцювати.
Програма зустрічі була різноманітною. Учасників балу порадували артисти вокально-хореографічного ансамблю «Юність Дніпра». Дует бандуристок Академії музики імені Глінки підняв настрій грою та чарівними голосами. Відвідувачі одностайні в думці, подібні заходи потрібні містянам.
Я прийшла сьогодні з моєю тітонькою. Мені дуже сподобалося, як вона танцює, і їй це дуже подобається так. Я вважаю, що треба це поширювати.
Это надо обязательно, потому что иначе люди тускнеют и духом падают. То все вот эти, которые участники, они все и здоровы, и веселы, с оптимизмом смотрят на жизнь. Поэтому они и живут дольше.
Весняний бал завершили в піднесеному настрої з мріями про наступну танцювальну зустріч. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Продовжуємо стежити за розвитком подій у Дніпрі та області і повідомляти про найголовніше. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Також ви можете зв'язатися з нашою редакцією за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин. Бережіть себе!